Друзі, всіх вітаю! Сьогодні готуємо самі звичайні млинці, але спокусливо апетитні, ароматні і надзвичайно смачні. Просто тануть в роті. Готуємо! Для млинців нам потрібно такі інгредієнти. Насамперед в миску просіюємо 250 г борошна. Для балансу смаку додаємо дрібку солі. Висипаємо 1 столову ложку цукру. Якщо млинці ви любите дуже солодкими, кількість цукру можете збільшити та 1 чайну ложку ванільного цукру. Вінчиком злегка розмішуємо ці інгредієнти і всередині зразу зробимо заглиблення. Розбиваємо 3 яйця. І зараз дуже важливо, поступово розмішуємо одні яйця, що внаслідок такого розмішування поступово і борошно буде забиратися разом з яйцями. На початок замішування таке тісто чимось подібне кляру. Сюди будемо виливати невеликими порціями 350 мл молока. І поступово замішуємо гладке однорідне тісто без грудочок. Знову трохи підливаємо молоко і продовжуємо розмішувати. Коли вилили молоко і розмішали тісто, на даному етапі воно густе, як домашня сметана. Ми знаємо, що для млинців воно буде занадто густе. І саме зараз необхідну консистенцію тіста виправляємо кип'ятком. Будуть заварні млинці. Завдяки кип'ятку млинці є ніжними та еластичними. Поступово виливаємо і зразу перемішуємо, щоб по всьому тісту розійшовся кип'яток і воно заварилося. В залежності від консистенції тіста буде залежати товщина кожного млинця. Зразу за ним виливаємо 30 мл олії. І ще раз остаточно добре перемішуємо. Даємо тісто постояти хвилин 15 і можна їх смажити. Розогріваємо сковороду, змащуємо олією і виливаємо необхідну кількість рідкого тіста. Рівномірно розподіляємо, обсмажуємо до готовності з двох сторін. Готові млинці перекладаємо на тарілку. І так обсмажуємо всі млинці.
З цієї кількості продуктів їх вийшло 18 штук в діаметрі 24 см. Звичайно, кількість буде залежати від діаметра сковороди. А також, якщо додасте більше цукру, то млинці будуть більш рум'яними. Вони настільки ніжні, тонкі та дуже-дуже смачні. Їх можна подавати з будь-якими начинками, які вам до вподоби. Або ж смакувати просто так, без нічого, з чаєм, молоком. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!